Багатьом, мабуть, знайоме це тихе таке виснажливе відчуття. Знаєте, коли ніби застряг на некомфортній роботі, у складних стосунках чи просто в обставинах, які, висмоктують життя. І це відчуття, воно майже завжди призводить до одного й того ж запитання. І ось тут, знаєте, важливо одразу дещо зрозуміти. Саме це питання – це не ознака слабкості, а схильність терпіти – це не якийсь особистий недолік. Насправді це глибоко вкорінена, вивчена психологічна поведінка, і коріння її сягає нашого дитинства. У цьому розборі ми з вами пройдемо 5 ключових етапів. Почнемо з визначення проблеми, подивимось на її джерела, а потім відкриємо абсолютно нову перспективу і знайдемо шлях уперед. Гаразд, давайте зануримось у це. Почнемо з визначення основного поняття, яке ми будемо досліджувати. Що ж це таке? По суті, це така собі стратегія виживання з минулого. Те, що колись допомагало нам адаптуватися, бути зручними для інших, сьогодні може стати просто руйнівним і стримувати нас. Тепер давайте подивимось, а як, власне, було закладено цей фундамент. Розглянемо конкретні повідомлення з дитинства, які навчили нас терпіти.
Ці фрази, на перший погляд, такі невинні, правда? Але насправді це потужні інструкції. От «не плач» знецінює наші почуття, «сиди спокійно» провчає ставити чужий комфорт вище за власний, а «спочатку справа» – ну це встановлює таку жорстку ієрархію, де наші бажання і ресурси завжди десь там, на останньому місці.
І ось що справді важливо. Ці окремі уроки, вони ніби зливаються в одне глибоке переконання. Ми починаємо вірити, що страждання – це не просто частина життя. Ні, це ледь не чеснота, такий собі необхідний елемент на шляху до зрілості.
Так, ця стратегія, можливо, допомогла вижити в дитинстві, але в дорослому житті вона починає працювати проти нас і перетворюється на джерело постійної втоми і, зрештою, вигорання.
І ось у чому полягає пастка. Ми сприймаємо свою здатність терпіти як силу волі, як щось, чим можна пишатися. Але психологічна реальність, вона зовсім інша. Коли ця витривалість спрямована проти себе, це не сила. Це повільний, але впевнений процес саморуйнування. І це підводить нас до зовсім нового визначення справжньої сили. Це не здатність витримувати нескінченний біль. Це вміння спокійно визнати межу, сказати собі «я зробив усе, що міг», і піти, не руйнуючи себе дощенту. Але навіть коли ми все це розуміємо, ми часто залишаємося на місці. Чому так? Тому що за звичкою терпіти ховається набагато глибший, фундаментальний страх. І ось він, ключовий момент. На поверхні нам здається, що ми боїмося щось втратити – роботу, стосунки, стабільність. Але насправді справжній страх – це страх перед невідомістю, страх почати все з чистого аркуша.
А чому цей аркуш так лякає? Бо з дитинства нас привчають до чіткого, зрозумілого сценарію. Він створює ілюзію безпеки – школа, університет, робота, пенсія. Цей шлях настільки звичний, що зійти з нього – це ніби опинитися у повній невідомості, де потрібно писати наступні розділи самостійно. Саме цей страх змушує нас триматися за болісне, але таке знайомий стереотип. І це підводить нас до фінального, мабуть, найважливішого розділу. Розділу, що пропонує шлях уперед. Давайте спробуємо переосмислити, що ж таке зрілість і сила насправді. Дорослішання – це не змагання, хто більше витримає болю. Справжня зрілість настає тоді, коли відбувається перехід від реактивного слідування чужому сценарію до проактивного життя, заснованого на власних цінностях і, що головне, на самоповазі. Ось, мабуть, головна і найпотужніша ідея, яка просто руйнує міф про терпіння. Не потрібно доводити себе до межі, щоб виправдати зміни. Право піти не треба заслуговувати стражданнями, воно просто є. Багато хто з нас чекає на цю останню краплю, яка нібито дасть моральне право на зміни. Але це ілюзія. Насправді це просто спосіб перекласти відповідальність на якісь зовнішні обставини. Реальність така, що є лише свідомий вибір – більше не тонути.
Гаразд. А як зрозуміти, чи варто продовжувати боротьбу? Є простий інструмент. Важливо розрізнити, чи вкладаються сили у щось живе, що має потенціал, чи вся енергія йде на підтримку чогось мертвого, що вже давно не функціонує. А для остаточної ясності є одне питання.
Просто поставте собі це питання чесно. Якщо відповідь холодніше, то найімовірніше глибоко всередині вже є розуміння, яке рішення буде правильним. Якщо ця тема відгукнулась, натискайте лайк та напишіть свої думки до цього у коментарях. А щоб не пропустити наступні потужні розбори, натискайте на дзвіночок.